Вітаю, шановних глядачів, продовжую Christmas Jam. У нас нині складність hard, тому що хочеться більш активно битися. І ми нині будемо тусуватися в центральній залі. Перша мапа Possibility is not a Luxury by Nate. Автор мапи Nate. Можливості не завжди є розкішшю, називається ця мапа. І в нас тут надзвичайний антураж. І давайте, власне, забирати сокиру і розпочинати наші можливості і досліджувати їх. Що в нас тут? Напад зомбі, напад зомбі-лицарів. Вони колись були потужні вояки, але з них лишилися тепер тільки мертві каркаси. Не вмерлі, ну треба їх заспокоїти, тому що, щоб не лишати привидів минулого Різдва в живих, правильно? Цей готовий. Два two more to go. Треба їх декілька знищувати, щоб якась штука відчинилася. Не треба махати своїм мечем. Двері відчинені, 95 хп. Що в нас тут є? Є маленька аптечка, є набої. Я беру, напевно, маленьку аптечку набої. Містер Череп, з вами ще розберемося. Що в нас тут? Тут нас огри нападають великою кількістю. Слухайте, потужно засандалив достатньо по мені цей огр. 52 хп лишив. <laughs> А, цей з дробовиком, тому що я бачу, що гремлін згори. Давайте обережно його знищимо. Тому що гремлін може тут завадити нашим пригодам. Тут ще хтось тусується, сюди можна здійснити постріл. В цього огра дробовик. Дробовик nail gun, він, до речі, може влучити по мені. Він готовий. Цей огр бився з Крагом, але не переміг. Ну, отримає сокирою тоді по голові, що йому сказати. Забираю аптечку, 75 хп, слухайте, давайте 100 буде, і треба просуватися далі. Тут ще є набої. Тут є Widowmaker Shotgun. Хлопці, це для тих огрів, які погано себе вели цього року і хочуть отримати просто в пащеку з дробовика. Так, наступний огр. Цей дуже небезпечний, тому що в цього дуже потужна патериця, але він готовий. Цей так само падає на дупу, отримає з дробовика і готовий. Так, видають все. Гранатомет, ключ, набоїв просто пачку, купу цілу. Я просуваюся далі по мапі. Що нас очікує? Я підібрав ключ, мені, значить, треба відчиняти цей. 105 супротивників, до речі. Відчиняю. Добре, ще дуже багато гранат. Більше нічого немає, просуваюся далі. Жовтий ключ. Давайте забираємо його. Вангую, що щось заспавниться. Ні, тільки статуетка Грифона тут спавниться. Дуже дивно. Що це таке? Додаткове здоров'я в мене працює. Ну, протискаю. Ого! Дуже потужно, дуже все небезпечно. Надзвичайна армія невмерлих нападає на нас два шамблери одразу. Три шамблери, господи ти боже мій. Не знаю, треба вносити. Я бачив там краєм ока квад. Це все треба якимось чином знищити. Боже мій, шамблер. Забираю квад. Так, one more to go. Шамблер готовий. Хлопці готові. Ну і все. І тут ще зомбі лишається. Цей готовий. 67 зі 105.
Цей лежить. Ну і що? Оці двері треба відчинити якимось чином. М? Вони не відчиняються, треба туди, значить, бігти. Давайте просуваємось. Подивимось, що нам протидіють в цих дверях. Може, якийсь перемикач не протиснув? Ага, протиснув. Тут ще одна армія невеличка. Ну давайте, армія невмерлих. Декілька гранат вирішить всі питання. На жаль, вже не працює у мене quad damage. Всі готові. Widowmaker Shotgun зато тут достатньо рішуче робить свої справи. Вам сокирою, будь ласочка, по голові. І ще один зомбі. З Widowmaker не вдалося його причесати, прийшлося добивати сокирою. Тут ще двоє. З Widowmaker можна дати. Так, слухайте, рішуче за мене узялися. Цей отримає по голові, цей готовий. 92, ще трішечки супротивників залишилося. Оцей, наприклад, тут є ще набої, до речі. Вам ось так можна причесати. О, хлопці, то вас тут багатенько достатньо, що я вам скажу. Отримаєте таку гранату, таку. Тут двоє таких. 105 зі 105, 0 секретів, мапа пройдена, судячи з усього. 20 хп мені лишило, до речі, потужна мапа. А де мені йти? А, ось він, портал суцільного зла. Вистрибую туди прямо. 351, 105 зі 105. Прикольна мапа достатньо. Можливості не завжди є, що там розкішшю, так? Продовжуємо тусуватися в центральному залі. І наступна мапа, яку... От ви негідники, ніяк не можете вспокоїтися. Father's Hand, Кріс Холден, автор мапи, рука батька. Давайте дивитися, що це буде арена, не арена. Судячи з усього, арена, літає одразу гремлін і тут горгулі. Отруйний? Ні, звичайний. Значить, він готовий. Так, тут лицарі в нас за роботою. Слухайте, лицар б'ється з горгулею, і тут ще двоє гремлінів. Тут чорний лицар. З чорним лицарем не буде все дуже добре, але нагрилися на нього гремліни. Можна знищувати, напевно. Тому що. О, набоїв нема, слухайте, це проблема. Це проблема невеличка. Проблема вирішена. Чорний лицар отримає в пащеку просто з дробовика. Мапа, до речі, така Father's Hand, ну не знаю, можна сказати, антична мапа. Треба зробити сейф, напевно. Сейф пішов. Що мені робити на цій мапі? Мені треба якось нагору дістатися. Угу, зрозуміло. О! Давайте. Почалося, дійсно почалося. Треба тепер тікати. Згори 35 хп мені лишають, падаю вниз. Забираю дві аптечки, 80 хп. Зверху щось літало, судячи з усього так, най вони б'ються між собою. Там криваві, тому що залишки летять. Мені треба зрозуміти, як піднятися нагору. Ну, судячи з усього, так. Лишень бо так. Лицар одразу отримає декілька пострілів. Позаду хтось, позаду ще такий хлоп. Тут скрах у нас отруйний, до речі, тут аптечка, чекайте її брати, треба лицаря спочатку знищити. 70 хп мені лишають на самому початку. Тут аптечка пішла, бачу там гранатомет, судячи з усього, так. Треба забирати обов'язково. Забираю гранатомет, забираю армор. О, тут ще набої.
Містер Гремлін, граната не долетіла, на жаль, до вас, тільки не отруїть, будь ласка. Тільки не отруйте. Не люблю отрути. Цей готовий. Ну, отрута насправді тут не дуже потужна в цьому в Arcane Dimensions, тому що отрута тільки 5 хп, здається, вона зносить. Що в нас тут? Так, тут у нас наплічник надзвичайний. Нагору. Нагору. Я би нагору ліз. Нагору залажу, забираю Widowmaker. І тут двоє гремлінів. Слухайте, звичайні. Оба! Піксельна кров полетіла. А, ну і містер Лицар хоче трішечки побавитися, один позаду. Небезпечна ситуація, бойова. Треба стріляти з Widowmaker, і все, і ці хлопаки готові. 43 хп мені лишили, до речі, на рівному місці. З'являється низка гремлінів і скраги. Давайте тоді працювати, напевно, з такої зброї. Скрага треба знищити хоча б одного, щоб в мене був маневр. Цей готовий. Зараз буде гремлін. Гремлін так само готовий. Два супротивники лишаються. Я жодного секрету не знайшов. Давайте зроблю сейф, напевно, якийсь. Що в нас попереду? Ага, я зрозуміло. Ну, не знаю, хлопці, тут не буде все так весело, судячи з усього. Щось вони не хочуть оживати, оживають, давайте. Декілька гранат треба засилати. Головне, щоб він не сандалив своєю суператакою. Треба хоч одного завалити, одного завалив, другому декілька гранат так само. Він стріляє, каменюки запускає, і він зараз буде готовий. Я жодного секрету не знайшов, слухайте, аж образливо якось. Ну, рука батька така рука батька. Давайте стрибок, чик. Пішло 3.15, 28 з 28. Наступна мапа у нас сьогодні рішучий захід, так? Давайте, Server of Chaos Maps. Chaos Maps ми потім увімкнемо. Я тут, напевно, захиляюся про всяк випадок, якщо тут хтось знов з'явиться, ніхто не з'являється. Cleanup For Santa. Макі, автор мапи. Поприбирай за Сантою. Називається мапа. Ну, давайте прибирати за Сантою, що в нас тут є. Круто, слухайте. Це що таке, жабки? Це останній раз, коли я допомагаю Санті з його прибиранням. Угу. Можна розгардяж невеличкий зробити. Ці свічки тут розкидані навколо, я мушу зібрати їх усіх. Давайте дивитися, скриню можна розбити. Що в нас тут? Що це таке? А, це в нас кіборг надзвичайний. Кіборг напав на будиночок Санти. Крім нього ще в нас горгуля. А крім горгулі, ще хлопці зачиняють різдвяну стрілянину. Хлопці, оцю гидоту треба знищити. Блін, вона отруйна. Мені кінець тут, судячи з усього. 79 хп одразу. Знищив її. 76 хп. З неї аптечка випадає, але сильно нам це не допомагає. Хлопці, набоїв нема. Сокирою, я не знаю, чи я дістану до нього. Не дістаю, судячи з усього. Цей негідник отруйний, так само отримає сокирою. Так, по набоях біда. Супер сокира, ну не знаю.
Цього можна знищити. Двері відчиняються, набої даю для дробовика. Що в нас тут? Тут нічого, кажуть, немає. Ну, я бачу, що насправді щось є таке. 31 хп. Мені лишили. Мені потрібні якісь секрети віднайти. М? Набої є, в принципі. Тебе добили. Все, о, тут відчинилося. Давай, тут розбиваємо кратери, напевно. One more to go. Що відбувається? Хтось там кричить сильно. М? Хтось сильно викабенюється. Лицар потужний достатньо, отримає сокирою по голові просто. Я роблю сейф, я бачу аптечку. Давайте не поспішати. Так. Тут на що? Павук. Надзвичайно ненавиджу павуків. Слухайте, може ж бути небезпечно, цей готовий. В скрині нічого немає. 31 хп. Забираю аптечку. Ні-ні-ні, тільки не ти. Ну ти вибухнув, наприклад, нічого мені не зробив. Так, bars have been raised. Це можна відчинити якимось чином? М? Не знаю. Наразі не бачу, яким чином тут можна просунутися. Зомбі звичайного можна знищити. Only one more to go. Треба ще свічку дістати. А де ж я її дістати маю? М? Ох, слухайте, цей потужний достатньо, засилає якийсь постріл. Отримаю з рушниці просто впритул. Бачу останню свічку. Дістаньте свічки на дерево, яке попереду. Давайте нагору тоді. Містер Чорний Лицар, слухайте, серйозна профанація розпочинається. Тримаю в пащеку з рушниці. Ну і хлопці зачиняють стрілянину, знову ж таки, новорічну. У мене зброї нема взагалі ніякої, слухайте, крім рушниці. Цей готовий. Що написано? Naughty List, надзвичайна тусовка. Anarchy, Exiro, Hunter і Orb. Це з третього quake тусовка. І а тут хороший list. Це Рейнджер, Майор, Soldier і Wreck. Це команда рейнджера з третього quake. Добре, треба просуватися. О, Огр, слухайте, це потужний чи ні? Не знаю. Але треба його знищувати. Треба йому дати сокирою, напевно, по голові. О, він не встиг навіть вдарити. Нормально, 46. Double barrel. Цю гидоту треба знищити. Де вона? Блін, вона вибухає, знаєте. Мені кінець. Тікаю. Так, пробую перегрупуватися. Гедоту знищую, з неї випадає аптечка. Те, що потрібно. <laughs> Я затормозив, і Гедота мені не змогла нічого протидіяти. Тут у нас темний лицар хоче щось так само протидіяти, отримає з double barrel у, готовий. Далі. Двері донизу. Ва, хтось кричить. На вулиці, напевно, хтось. Хтось отруїв. А, скрах отруєний. Подивіться на нього, от негідник. Потужно отруїв 65 хп. Все відчиняється з іншої сторони.
Руна? Ох, руна, слухайте, потужна. Тут кіборг з'являється. Кіборг-вбивця, просто Термінатор 666. Це вікно, чекайте, що знизу? Rocket Launcher. І погана ситуація насправді, тому що. Так, ну грант був отруєний. Аптечка, набої. Все добре, ще одна аптечка, не треба панікувати тут головне. Вас треба знищити, тому що ви вибухаєте. Ви вибухнули, що я аптечку забираю, більше нічого не бачу. Секретна область, у мене є супер nailgun. Добре, хоч якісь секретики я знайшов на цій мапі, давайте просуватися далі. Значить, в мене є ще Rocket Launcher, треба їм користуватися. Аптечку, можливо, треба зекономити, було би, але я її забрав. Ага, я використовую рунічний ключ, і це мені дає змогу піднятися нагору. На горі це вже не актуально. Тут буде. Хлопці невеличку тусовку здійснюють, можна так підстрелити. Та знов ця гидота. Це що там? Candles. Я в себе підвибухаю. Я Candles на новорічну ялинку поставив. Тобто свічки. Давайте, хлопці, ви тут сильно випендрюєтесь, я так побачу. М? Можна вибити скло, що там? Там чувак сидить, рибалить біля жабок. Достатньо потужно. Це відчиняється fireplace якимось вогнем, не знаю. Напевно, комен треба запалити. Це серйозне ХП. Давайте не буду його поспішати забирати. Заберу гранати. Руна пішла. Cupboard якийсь open. Cupboard серйозний, та тут дуже серйозна в нас зараз буде потужна тусовка. Цей лицар дуже сильний. Він готовий, слава, слава Богу. Тому що він може отруїти, наскільки я пам'ятаю, потужно. Значить, сюди так, Мінотавр готовий. Ну і що? І тут щось відчиняється. Срібний ключ забираю. А що по супротивникам? 34 з 37? Так, я тут відчиняю. Напевно, треба. О, подивіться, що ми знайшли. Що це таке? Секретна пивниця, в якій armor. Ну, армору не вистачало насправді. Секунду, мені дзвонять. Продовжуємо прибирати за Сантою. Що робити? Що в нас по набоях? То, в принципі, нормально. У мене Rocket Launcher є, до речі. Треба цим скористуватися. Я забираю, напевно, супер ХП. Нагору. Дуже потужний лицар. Чекай, не треба поспішати, містер. Ого, ви настрибуєте. Ого, я тут дав. Це, напевно, був. Воно телепортувалося і. Як же це сказати? Телефраг був. One more to go. One more to go. А це що таке? Я не можу покинути цю місцину до тих пір, поки я не доставлю подарунки. Ну і тут поодинокий чувак тусується. Давайте тоді діставляти подарунки. О, подарунки пішли, і тепер можна просуватися до виходу. Ну, Merry Christmas, хо-хо-хо.
Добре, а вихід тут? Вихід тут, вихід є. 6,50, 36. Я когось одного лишив в живих, слухайте, один секрет не знайшов на цій мапі. Нічого страшного, на наступній мапі причешемо всіх, так? Давайте просуватися далі. Хто у нас буде тут? Ну, знов ця гидота вилазить, подивіться на неї. Наступна мапа Ash Keep. Mimi Mind, її автор. Давайте дивитися цю мапу і... Крута мапа, слухайте, серйозно, достатньо. Знову ж таки, антична, я б сказав. Треба одразу забрати, напевно, armor. Так, і що нас очікує? Ну, тут багато статуй, вони, напевно, всі будуть оживати. Це що таке, якась супергармата чи що? О, хлопці, ну що ж ви... Ого, ви потужні, слухайте, достатньо. Бійка буде серйозна, так. Це він ні про що не підозрював, патрулював і готовий став. Що в мене по набоях, в принципі, є. Відчиняю двері. Так, тут на зомбі. Цих зомбі можна сокирою знищити. Добре. І зверху хтось стріляв. Ну цих треба знищити так само з рушниці, судячи з усього, бо вони не дадуть тут так просто тусуватися, хоча... Якщо статуї будуть оживати, най вони стріляють, в принципі, додатковий damage, але цей додатковий damage вони будуть прямувати в мене. Цей застряг, добре, тоді не будемо поспішати з ним. Протискаю перемикач. Так, це не поспішаємо знищувати. Спокійно, хлопці, не треба поспішати. О! О, нормально. Нормально, мене просто шотнули. Угу. Сюди я ніяк не потраплю. Значить, треба з цим розбиратися тоді. Цей буде стріляти. Нормально, треба не отримувати тут ушкоджень. Значить, цей готовий. Цей ні про що не підозрює. Все, по стелсу спрацювали. Перемикач протиснули. Зомбі отримає по голові. Зомбі зарубали, забрали рушницю, зробили сейф. І тепер треба розібратися зі стрільцями. Все ж таки стрільців треба знищувати, мені здається. Значить, заспавниться Ктулху надзвичайне. Хлопці, давайте, ну що ж ви там так стріляєте, а? Новорічний античний постріл здійснює Джеремі. Джеремі готовий. Роблю ще один сейф, мапа тут арена важка достатньо буде. Значить, тут тисну. Цю гидоту треба наагрити. Так не вийде! Так не вийде, як я хотів. Ну добре. Пересовуюсь. Вибух! А, і бійка між лицарем вже не відбудеться, бо я заагрив обидвох. Мені кінець тут, судячи з усього, 24 хп. Бійка все ж таки могла би відбутися, якби в мене було хоч щось. У мене є гранатомет. І цю гидоту я знищую. Що тут? Тут треба підривати. 12 хп, слухайте, на рівному місці. Важко достатньо. Протискаю наступний перемикач. Ну, хлопці, я не знаю, що з вами робити. Є набої для шоті. Вам можна дати. Некромант десь згори. На горі. Треба damage не отримувати. Нема набоїв. Так. Що ти будеш робити? Оця позиція дуже потужна, тому що спавниться Ктулху. Через Ктулху у нас основні проблеми. Добре, давайте спробуємо тоді активніше зіграти. Це вибухає. Значить, чи вони будуть битися між собою? Треба, щоб вони між собою билися. Нема набоїв.
Нейлгану нема. Тут, вірніше, набої є, нейлгану нема. Починається забій серйозний. І що мені робити? У мене є 30, 20 набоїв в шоті. Найб'ються між собою. Ну, всі вже б'ються зі мною. Давай стріляти їх, напевно, якось старатися. Ой, огр, ой-ой-ой. Да, слухайте, важкий момент. Протискаю. Ктулху агрю. Перегруповуюсь сюди. Най воно все вибухне. Це йде на мене, це й буде знищено. Що вони б'ються між собою, невідомо. Вони одного одного знищили. У мене є гранатомет тепер, це мій шанс. Насправді, тут буде щось, тут будуть набої для дробовика. Гранатомет сейв. Пішов. Тисну так, хлопці, треба ідеально все зробити. Значить, ви отримаєте зараз. Просто ось так. Ви отримаєте так, ви будете битися між собою. Тут огр ще. Втрачених душ треба би знищити якимось чином. Огру прописав. Давайте. Огру прописав ще раз. Ще в спину, він готовий. Що по набоях? Нема набоїв. Цю зарубав. Гранати, набої. Ну важка мапа, ну капець просто. Протискаю наступну. Огр, наприклад, так. Він готовий. Гремлін. Не буде проблеми. Буде, тому що я два набої витратив в молоко. Тут буде бійка між Гремліном та лицарем. Ставлю, напевно, на лицаря. І лицарю подаруночок за це невеличкий. Слухайте, лицар вижив, лицар готовий. Ну, більш-менш пройшло. Тут аптечка нарешті є. Давайте робимо сейв. Тисну перемикач. Супергармата. Що в нас тут? Такий собі лицар. Насправді нічого він не зробить. Можна дати гранату йому. Слухайте, ні, треба з ним битися з дробовиком. Цей готовий. О, ні! Тільки не ви. Слухайте, це велика проблема. Ну вона сама по собі буде сандалити. Вона буде сандалити по мені. 85 хп, її треба знищити. Треба сховатися. Я сховався. Це що таке? Ага, ось воно що. Nailgun увесь час був на початку мапи. Це нульова зброя, ясно. Моя помилка, що я не забрав nailgun одразу. Rocket Launcher є, перемикач і мега ХП. Роблю сейв, беру мега ХП, протискаю, що в нас тут. Кам'яні големи, судячи з усього, з'явилися. Давайте всіх знищувати. Гремлінів. Цей гремлін живучий достатньо, значить, сюди ракету. Що в мене є така зброя, слухайте, в мене є все ж таки double barrel. По набоям вже питань нема сильно. Я думаю, ми з усім впораємося. Вам, вам, вам. З дробовика залітає.
Стародавня мапа потужна достатньо. Значить, що у нас тут які будуть неприємності? Оці будуть у нас кам'яні неприємності. Ну, декілька гранат, напевно, в пащеки. Треба на ту сторону перебратися. Чи ця зброя може з ним щось зробити? Може мене притягнути до нього, так? А, може його від мене відставити. Давай бензопилу свою склади на склад, хлопче, тому що в мене тут серйозний зараз буде двобій з кам'яними мольфарами. Кам'яні мольфари утримають, що по ракетах, а в принципі є. Отримаєш ракету в пащеку, отримаєш ще одну в пащеку зі стрибою. І що, хлопці, трішечки вам внести. Тут ще ракету треба дати. Two more to go. Давай ще одну ракету, ще одну ракету, декілька гранат. Зараз ми реабілітуємося за цю мапу. One more to go. Чим будемо реабілітовуватися? Ось цим будемо реабілітовувати. Sequence complete. І вискокує на мене надзвичайно потужний самурай, який володіє магією вогню. Готовий. 35 з 35, я секрет не знайшов. <laughs> Цікаво, де він був, а, Джеремі? Невідомо, де був той секрет. Може на саму гору залізти. Мапу роздивитися, не знаю. Можливо, тут. Ага. Як ти забрався туди на гору, мені написало. Чи це секрет? Це секрет. Власне, ну, мапа крута. Слухайте, сьогодні нині в нас дві вийшло мапи античні, і я думаю, цього вистачає на серію. І прикольно достатньо. Ми будемо продовжувати головну залу і Quake Christmas Jam буду продовжуватися. Дякую всім за увагу, всім хорошого дня, вечора, настрою і грайте в старі хороші ігри. Най вам щастить.